Доброго дня, маленькі мрійники! Сьогодні я хочу розповісти вам про чарівний світ казок. Уявимо, що ми входимо в величезний замок, який світиться над місячним світлом. Тут живуть добрі королі і королеви, сміливі рицарі і кумедні домовики. У цьому світі дерева можуть говорити, а тварини є вашими найкращими друзями. Подумайте про чарівників з магічними паличками, які можуть змінювати все навколо. Вони можуть зробити так, що дощ перетвориться на конфети, а камені у пухнасті котики. А ще в казках завжди є пригоди. Герої подорожують на дивовижних лісах, перетворюють великі моря і долають високі гори, щоб знайти скарби або врятувати своїх друзів. По дорозі вони вчаться бути хоробрими, допомагати один одному і робити добрі вчинки. Казка несе в собі мудрість. Вони вчать нас, що добро завжди перемагає зло, і що справжня мужність – це вміння стояти на захист тих, кого ми любимо. Казки допомагають нам розуміти, що важливо бути добрими та справедливими. І пам'ятайте, кожен із вас може стати героєм своєї власної казки. Треба тільки вірити в себе і ніколи не переставати мріяти. До побачення!